Я обурений. Ми котимося у якийсь неправильний бік, особливо якщо йдеться про ринок споживчої електроніки. Цього тижня Apple не показала нічого. Нічого важливого з того, що я очікував і про що хотів би розповідати. Але їм знову вдалося зробити так, що дивишся і думаєш, ну ви там взагалі, у вас все нормально? Що у вас із здоровим глуздом, в принципі? Куди він? Ну, куди він зник? І це стосується не лише компанії Apple. Новини сьогодні такі, що хочеться обурюватися, протестувати. Хоча розумієш, ну це просто марно. Ну, от скажіть мені, хтось із вас чекав новий iPad Pro на процесорі ем п'ять? Я? Ні. Я досі не розумію, що робити ось цією балембою на iPad Pro тринадцять дюймів на процесорі ем чотири. Чим його треба навантажувати, щоб хоча б на п'ятдесят відсотків використовувати його потенціал. Те саме можна сказати і про iPad на процесорі ем два. Apple зробила зі свого планшета гаджет, який ти купуєш і забуваєш про цю категорію пристроїв років на п'ять-сім. Навіть не хочеться дивитися, що вони там показали. Вигідно, нічого не скажеш споживачу. Але як інформаційний привід, вихід нового планшета Apple взагалі не подія. Вже давно. І відсутність презентації про це говорить сама за себе. Просто виклали на сайт і випустили прес-реліз. І виклали це, знаєте, так, ну, м'яко кажучи. Я б знайшов іншу аналогію. А ось те, що Apple зробила далі, ось тут питань дуже багато. Оновлений MacBook Pro чотирнадцять на процесорі ем п'ять. Зараз ви будете в шоці. Ну, ціна така сама, як і зазвичай. Усе ніби те саме. Але, наприклад, у Європі цей ноутбук постачається без зарядного блоку, лише з кабелем. Блок треба докупити за шістдесят п'ять євро. Apple. Ну, ви що, зовсім з глузду з'їхали? Мало того, що ціна в євро завжди значно вища, то ви ще й блок живлення не кладете ось такий. Я розумію, що ваш фірмовий кабель MagSafe усе ще потрібно класти в комплект, і слава Богу, що на другому кінці цього кабеля є Type-C, можна зарядити ноутбук хоч якось і від чогось. Але невже ви думаєте, що покупці колекціонують потужні блоки живлення від ноутбуків? І вони є в усіх. Я бачив жадібність у цьому житті, але такими темпами ви наздоженете компанію Nintendo. Друге питання. Навіщо взагалі було випускати нові ноутбуки? Цього року Apple випустила лише модель на чотирнадцять дюймів і тільки з однією конфігурацією процесора ем п'ять. десять ядер джі пі ю і десять ядер сі пі ю. Так, нейронні ядра стали швидшими, це дуже гарно, чудово. Але як тепер клієнту вибирати ноутбук? У вас в асортименті одночасно є MacBook Pro на ем п'ять чотирнадцять дюймів і більш потужні моделі – це моделі на ем чотири Pro та ем чотири Max. Я, словом, купив саме такий останнього разу ем чотири Pro на двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. І що це виходить? Він потужніший за новинку, яку Apple показала сьогодні. Якщо ви одразу не змогли зробити ем п'ять Pro і ем п'ять Max, то навіщо Так взагалі розмивати лінійку і плутати покупця. А хтось же цілий рік чекав цього анонсу, не оновлював свій робочий ноутбук. І що вони отримали? Втрачений час? У Китаї почнуть продавати повітря. Ось така новина. Ось знаєте, я критикую Apple, а компанія тим часом зайнята дуже важливою справою. Потрібно почати продавати повітря в Китаї, і в них це вийшло. Тім Кук цього тижня особисто приїхав у Китай, просто увірвався в онлайн-трансляцію з магазину і радісно заявив всім: із запізненням на місяць iPhone Air почне продаватися в Піднебесній. І це насправді дуже важлива подія, яка багато про що говорить. Просто подивіться в ретроспективі. США воюють із Китаєм. Ну, економічно. Здавалося б, економічна війна між Заходом і Сходом, в принципі. А тим часом Тім Кук якимось дивом домовляється з китайськими регуляторами, і вони дають дозвіл на продаж смартфонів з eSIM. Хто не знає, у Китаї заборонено продавати телефони з eSIM. Тобто iPhone Air – це перший смартфон у Піднебесній, який буде підтримувати eSIM. Ні Huawei, національний бренд, ні бі бі кей зі своїми Oppo, Vivo і що вони там ще роблять, ні Xiaomi не змогли проштовхнути цю тему, хоча намагалися не один раз. Приїжджає Тім Кук і просто як білий, знаєте, як татусь такий, просто біла людина, показує китайцям, як треба робити бізнес. І вони погоджуються на державному рівні. І ось тепер не зрозуміло, хто кому більше потрібен. Хоча, я думаю, ситуація виглядає десь п'ятдесят на п'ятдесят. Обидві сторони дуже залежать одна від одної. Китайці все ще фанати бренду Apple. Це абсолютний факт. Як би вони не намагалися розвивати внутрішній продукт, вони нутром відчувають усе, чого вони досягли за все своє життя. Це завдяки наслідуванню західної культури, копіювання західних технологій. Скажемо м'яко, запозиченню ідей і концепцій. Так, у процесі вони досягли багато чого, подекуди навіть випередили Захід. Але як не крути, коріння росте зі Сполучених Штатів Америки. І вони це знають. Я згадую подію десятирічної давнини, коли керівники великих китайських корпорацій і компаній проводили презентації своїх продуктів у <laughs> чорній водолазці, синіх джинсах і кросівках New Balance, і я розумію, що концептуально нічого не змінилося. А компанію Apple можна привітати: продажі iPhone Air, який працюватиме з найбільшими мобільними операторами China Mobile, China Telecom, China Unicom. У Китаї вони просто злетять до небес. Його хочуть просто мільйони китайців. iPhone Air підлетить до небес у Піднебесній. Саме цей гаджет від Apple я чекаю найбільше. У Купертіно вирішили згорнути масштабний проект під назвою Vision Pro і зосередитися на чомусь простішому – розумних окулярах Apple Glasses. За чутками, перша версія може з'явитися вже наступного року і буде тісно пов'язана з iPhone. Як і перші Apple Watch були пов'язані тісно з iPhone, ставка була на масовість.
продукту. Окуляри мають стати стильним аксесуаром, а не складним якимось, знаєте, гаджетом лише для ентузіастів за п'ять тисяч баксів. І очікується кілька варіантів оправ із різних матеріалів і кольорів. У першій ревізії, ймовірно, не буде дисплея. Натомість вони дозволять керувати музикою, дзвінками, фото і відео прямо з окулярів без діставання смартфона. А Apple вміє робити гарні камери. І основну взаємодію забезпечить оновлена Siri на базі великих і доволі відомих мовних моделей. Ну, ми знаємо, які ці моделі. І реліз запланований на весну двадцять шостого року, саме до запуску окулярів. Завдяки вбудованим камерам і мікрофонам вона зможе розуміти, що бачить користувач, відповідати на питання про об'єкти навколо, перекладати мову в реальному часі, шукати якісь речі на кшталт ключів і навіть допомагати в побуті. Багато з цих функцій зараз є вже в окулярах Ray-Ban від Meta, але це все прив'язано до сервісів, ну, Facebook по факту. Але в Apple буде доступ до ChatGPT, який розмовляє будь-якою мовою, і це вже дуже цікаво. А друга версія окулярів отримує вбудований дисплей, який накладатиме зображення поверх реального світу. Залежно від пристрою підключення, користувач бачитиме або спрощену версію інтерфейсу iPhone, або повноцінну Vision о ес, якщо під'єднати окуляри до MacBook. Просто уявіть собі, ви поїхали десь у відрядження, взяли з собою MacBook і окуляри, під'єднали їх до MacBook, і у вас по факту перед очима дисплей на двісті дюймів. Або ви просто сідаєте десь там у потяг, під'єднуєте свої окуляри до айфона, і у вас перед очима такий самий величезний дисплей. Ви просто сидите і дивитеся фільм. Це щось. Працюватиме це все на новому двохнанометровому чіпі, який робиться за допомогою ті ес ем сі і який обіцяє на десять відсотків більше продуктивності і на двадцять відсотків менше енергоспоживання, ніж це було там в Vision Pro. І це реально критично для такого компактного форм-фактора, хоча, знову ж таки, в Vision Pro стоять повноцінні, наскільки я пам'ятаю, процесори, зараз нові ем п'ять. А що ж там за процесори будуть в окулярах? Очікується, що анонс Apple Glasses відбудеться наприкінці двадцять шостого року, а у продаж вони з'являться вже в двадцять сьомому році. І це доволі символічно, тому що це двадцятиріччя першого iPhone, і це абсолютно новий iPhone, перезапуск, який нам обіцяли. І ціна близько триста вісімдесят баксів, тобто чотириста п'ятдесят євро в Європі, щоб напряму конкурувати з Ray-Ban від Meta. І продажі цього аксесуару можуть стати просто справжнім проривом серед усіх продуктів Apple. Чому? Бо, по-перше, тобі не треба оновлювати сам смартфон, вони, скоріш за все, будуть під'єднуватися і до будь-якого MacBook, і до iPhone. І ціна доступна, а окуляри, в принципі, це дуже популярний аксесуар сам по собі. А коли їх випускає Apple, черга буде просто неймовірною. Є лише одна проблема. Якщо зараз ми бачимо дуже багато людей, прикутих до своїх смартфонів, ось так вони як зомбі, то в майбутньому ми побачимо натовпи людей в окулярах із просто порожнім скляним поглядом. Поглядом у нікуди.
Ви коли-небудь закохувалися онлайн? У мене таке було років о чотирнадцять-п'ятнадцять, коли ще була ай сі к'ю. Я спілкувався з дівчиною з Латвії, і мене це реально зачепило. Хоча я не знав, як вона виглядає, і зараз навіть не впевнений, що то була дівчина, але це було дуже дивне відчуття. Але це все квіточки. Тепер є ChatGPT, і з ним можна грати в такі ігри. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Коротше, якщо раніше ми ховали історію браузера від знайомих, то тепер треба ставити пароль на застосунок ChatGPT. Я серйозно. <laughs> Уявіть, якщо хтось почне читати ваші переписки з чат-ботом, а? Дуже багато про вас дізнається. ChatGPT отримає дорослий режим із перевіркою віку та новим стилем спілкування. У-у. OpenAI готує оновлення, яке дозволить ChatGPT вести еротичні діалоги, але лише з верифікованими повнолітніми користувачами. І про це заявив голова компанії Сем Альтман, пояснивши, що це частина принципу ставитися до дорослих як до дорослих. І з грудня з'явиться режим Mature Conversations, тобто доросле спілкування із вбудованою перевіркою віку. Компанія також планує дозволити розробникам створювати чат-додатки з контентом для дорослих. Ну, звісно, дотримуючись правил безпеки. <laughs> Ну що, вітаю! Дорослий контент, створений штучним інтелектом, тепер ще доступніший. Які горизонти відкриваються? Вони просто роблять усе, щоб люди не розмножувалися, а просто займалися онлайн-кексом. А там і дорослі іграшки з підтримкою ChatGPT. Ось вам і бізнес-ідея. З восьмого жовтня двадцять п'ятого року Windows десять більше не отримує оновлень і патчів безпеки. Microsoft офіційно завершує підтримку системи та радить усім користувачам, звісно, переходити на Windows одинадцять, щоб там ви купували підписку від Microsoft і хмари, і все як, все як зазначено в описі до Microsoft одинадцять, коли ви її встановлюєте, ну, до Windows одинадцять. А я сиджу і думаю, а навіщо так робити? А потім намагаюся згадати, коли ж взагалі вийшла Windows десять, ну начебто не така вже й стара операційна система. десять років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла Windows десять. І тут я просто відчув себе реально якимось дуже застарілим блогером. Я досі чомусь думаю, що Windows десять це ще не така вже й стара система. Тож після цього тижня жодних апдейтів, навіть критичних. А це означає, що будь-які нові вразливості залишатимуться відкритими. Хоча коли нас це зупиняло користуватися Windows? Ми коли відкриваємо Windows, ми ж знаємо, що ми відкриваємо просто прірву в, у всесвіт вірусів, багів і все таке інше. Для геймерів ситуація трохи краще. Nvidia обіцяє, наприклад, ще рік випускати драйвери для десятки, але тут же ж питання не, не тільки до Nvidia. Деякі студії ігрові, зокрема там Capcom зі своїм Monster Hunter, вони заявили, що більше не планують офіційно підтримувати Windows десять. Якщо гра не запускається, то розбирайтеся самі. І, звісно, люди зможуть розібратися. Там зроблять якийсь патч, щось там зламають, щось там підставлять, воно запрацює. А за даними Steam Hardware Survey, Windows десять досі стоїть на тридцяти двох відсотках П К, уявіть собі. Хоча Windows одинадцять уже має шістдесят три відсотки ринку. Ну, за десять років перевести шістдесят три відсотки ринку – це вже, знаєте, прогрес. Акції компанії Xiaomi обвалилися після нової смертельної аварії з електрокаром ес ю сім. І знаєте, можна сказати, ну кожен день хтось помирає в автівці. І це, в принципі, правда, але щось дуже часто люди помирають в автівках компанії Xiaomi, а вона ж їх не так вже й багато ще встигла випустити, щоб це так часто траплялося. Ну, з точки зору просто статистики. Що відбулося? Акції компанії впали на вісім і сім відсотків, а це дуже багато, після трагедії в китайському місті Ченду. Електромобіль ес ю сім врізався у відбійник, загорівся, і водій не зміг вибратися з авто. І очевидці намагалися відчинити двері, але безуспішно. Навіть є відео, я його дивився, але я не буду його тут ставити, ну, щоб просто це ніяк YouTube там просто ніяких скарг не було. Попередня причина – це електронні дверні ручки, які працюють через датчики і живлення. І якщо, наприклад, під час аварії система вимикається, двері просто не відкриваються. І саме через такі випадки наприкінці вересня влада Китаю вже розглядала заборону електронних ручок у серійних авто. А за даними місцевих ЗМІ, водій міг перебувати у стані алкогольного сп'яніння, але офіційного підтвердження поки немає. І це може бути правдою, але проблема в тому, що його намагалися рятувати інші люди і не змогли цього зробити. Двері були заблоковані. І ця аварія стала найгучнішою для нового автопідрозділу Xiaomi і одразу вдарила по довірі інвесторів. Тепер компанії доведеться доводити, що проблема не в самій конструкції машини, а в людському факторі. І, власне, людський фактор тут справді є. То хтось тестує автопілот на власному житті, то ще щось, але мене найбільше турбують дві речі. Майже завжди, коли стається аварія з електрокаром, він загоряється. Але якщо враховувати здатність будь-якого акумулятора просто вибухати, спалахувати дуже швидко і горіти дуже довго, горіти так, що його просто неможливо погасити, ну це майже гарантована смерть. І, звісно, питання до цих електронних ручок. І питання лише одне. Навіщо? Чим вам не подобалися механічні ручки? Наприклад, Audi у своїх електрокарах змогла взяти найкраще з класики і з електричних авто. Навіщо так ускладнювати життя людям? Друзі, дякую вам за перегляд. Ось такий випуск новин був на сьогодні. У мене трішечки болить шия, тому що я її потягнув, ще зробив собі щеплення від грипу, мене трішечки каплюжить, але, ну, випуск новин вийшов, і це вже добре. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і випускаєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!